Вибухи в Тегерані, надзвичайний стан в Ізраїлі і дронова відповідь Ірану. Таким був ранок на Близькому Сході. Ізраїльтяни завдали точкових ударів по Тегерану та інших місцях на іранській території. Ізраїль офіційно оголосив, це військова операція, мета якої – не допустити створення Іраном ядерної зброї. Тегеран пообіцяв нищівну відповідь і вже запустив приблизно сотню ударних шахедів. Тож в Ізраїлі надзвичайний стан і підвищена бойова готовність. А ціни на нафту на тлі конфлікту одразу підстрибнули на 9%. Оксана Лотоцька продовжить.
Спалахи та гуркіт. Так зустрічав сьогодні світанок Іран. Ізраїльська армія ще зночі почала завдавати точкових авіаударів по його території. Пояснили, що це превентивний захід, адже Тегеран має достатньо збагаченого урану, щоб створити кілька бомб протягом декількох днів.
And Iran plans to give those weapons, nuclear weapons, to its terrorist proxies.
Іран планував передавати зброю терористам, і це б стало нічним жахіттям ядерного тероризму для усіх міст Європи та Америки.
That would make the nightmare of nuclear terrorism all too real.
Коли вороги обіцяють знищити тебе, повір їм.
The increasing range of Iran's ballistic missiles would bring that nuclear nightmare to the cities of Europe and eventually to America.
Коли вороги виготовляють зброю масового знищення, спини їх. Як сказано у Біблії, коли хтось приходить вбити тебе, повстань і дій першим.
Remember, Iran calls Israel a small state.
Серед пошкоджених об'єктів в Ірані житлові будівлі, що належать іранським військовим високопосадовцям. Ізраїльтяни кажуть, били спеціальними ракетами, які високоточно влучають в конкретну квартиру. Іранські медіа повідомили про загибель головнокомандувача корпусу вартових ісламської революції генерала Хосейна Саламі. Також загинули іранські вчені-ядерники. Державне інформагентство ІРНА попередньо підтвердило цю інформацію. Єрусалим офіційно повідомив, що це військова операція під назвою «Народ як лев». Головна мета ударів – уразити ядерну інфраструктуру Ірану, його підприємства з виробництва балістичних ракет та інші військові об'єкти. Удар вийшов болісний. Верховний лідер Ірану Алі Хаменеї звернувся до народу.
آمریکایی که در این مذاکرات غیر مستقیم وارد صحبت میشن، گفتگو می‌کنن،
Звернення зачитали місцеві телеканали. В ньому традиційні погрози сіоністському режиму.
سعی کنن یاوه‌گویی نکنن.
Клянуся всемогутнім Богом, сильна рука Збройних сил Ісламської Республіки не залишить це безкарним. Під час атак противника кілька командирів та науковців загинули мученицькою смертю. Їхні наступники та колеги негайно переберуть на себе їхні обов'язки. Цим злочином сіоністський режим приготував собі гірку та болісну долю, і він, безсумнівно, її отримає.
В Ізраїлі заздалегідь оголосили особливий надзвичайний стан, бо чекають на ракетну відповідь з боку Ірану. Заборонили освітні заходи, масові зібрання і призупинили роботу частини підприємств. Офіційний союзник Ізраїлю Сполучені Штати заявили, що не брали участі та не надавали допомоги у здійсненні нинішніх ударів по Ірану. Це повідомив держсекретар Марко Рубіо. Президент Дональд Трамп сказав американським журналістам, він боявся, що Ізраїль завдасть ударів. І додав, Іран не повинен мати ядерної зброї, надія на переговори все ще залишається.
Трамп скликає термінове засідання Кабміну. В неділю універсальний переговірник Трампа Стів Віткофф планував зустрітися з міністром закордонних справ Ірану, адже попри гучні заяви Трампа, що угода щодо ядерної програми іранців ось-ось буде укладена, верховний лідер Ірану Аятоллах Алі Хаменеї її відхилив.
ما به ایران اینی که بگم طرف آمریکایی که در این مذاکرات غیر حالا هم گمان.
Заявив, відмова від збагачення урану на 100% суперечить інтересам його. Трамп звернувся до прем'єра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху з проханням не погрожувати атакою на Іран.
But the words speak.
А самі штати тим часом частково евакуювали з регіону своїх дипломатів та їхні сім'ї. Оксана Лотоцька, Анна Боль, Факти, ICTV, Єдині новини.